Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Тож починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в вашому особистому житті? Так, ну дивіться, тут якась фінансова підтримка, чи дитина вас буде підтримувати, чи ви дитину. Воно і так, і так може бути. І якусь ситуацію, яка от, ну, є бажання от її завершити. Тут є всі шанси. Ну, може, щось купити треба. Може, знаєте, от звернеться до вас людина. Або не обов'язково, що це ваша дитина. Це може бути молодша за віком від вас людина, яка от, ну, щось, щось хоче, щось треба людині зробити, але ж може не вистачати грошей. Це тільки вам вирішувати, якщо це так воно буде. Тільки вам вирішувати, давати ті гроші, не давати, купляти або не купляти. Це от тут ваше рішення, ніхто його вам не нав'язує. Ну, принаймні, карти точно. Просто от будьте готові. Аліска прийшла. Лісонька, не закривай, будь ласка, екран. Якщо хочеш, лишайся, але ж, але ж швидко тут вирішуй. І хвоста не підпали, будь ласка. Ліса, ну, до чого вам готуватись в сфері кохання? Давайте розглянемо. Так, ну дивіться, тут насправді якась зупинка, вона, ну, вона у вас, ну, щось, що складно сприймалось, що було наповнено страхами, було таким, знаєте, переляком неабияким. Ця ситуація, от, ну, вона гарна, гарно буде вирішуватись, тут святкувати буде що. Для когось з вас це дійсно буде пов'язане з вагітністю, ну, для кого це актуально. Для когось це, от знаєте, як, як налагоджується щось у стосунках, як виходите з, з якоїсь складної ситуації.
Для кого це от має значення? Бо люди різні дивляться, для когось взагалі сфера кохання, вона, ну, вона просто от закрита, ви зайняті іншими справами, вам інші справи, ну там, наприклад, да, фінансова сфера, сфера здоров'я, там, родини, більш вам важлива, ніж сфера кохання. Тож просто пропускайте цей пункт і будемо дивитись далі. Так, робота. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в роботі. До чого? Так, ну тут трошки, знаєте, як неприємно взагалі-то. Дивіться, тут може бути ситуація, коли ви дізнаєтесь про когось. Це, знаєте, не, це по роботі, це хтось буде розповідати, або це про когось з ваших співробітників. Не стара людина, ще доволі молода людина, але або не здужає, ну, це, це насправді такий, знаєте, кращий варіант. Або тут взагалі оплакувати будете людину. Ну, це, це не близька, не рідна вам людина, це для когось рідна людина. Це просто от вам будуть розповідати. Це, це як, знаєте, враження дня. Отаке показане. Тож, ну такий, по роботі, оце не про роботу, знаєте, це не так, що там робота буде головне для вас в цей день. Отакі енергії, це будете, знаєте, думками з кимсь, як підтримуючи когось. Так, давайте далі дивимось, що вам, до чого готуватись, бо важливо буде це прийняти. Суперництво. Тут яка ревнощі чиїсь. Тут, ну, треба розуміти, тут ревнощі чоловіка мені показані, або це ви хтось до чоловіка будете ревнувати, бо вам там щось здаватись буде, щось ви там таке собі навигадуєте. Угу.
Тут так, так, тут більш за все, як, знаєте, от і навигадуєте. Від чого треба відмовитись? Готуйтесь, бо вам від чогось треба буде відмовитись. Від хвилювань стосовно грошей. Бо тут по грошах гарна ситуація показана. Взагалі-то ви будете задоволені тією ситуацією, яка у вас буде складатись на цей день по грошах. Звісно, ви потім можете їх там витратити, і вона зміниться. Але ж на цей день ті хвилювання, які от ви собі там, ті страхи якісь, які ви собі будете там малювати стосовно грошей, не треба, не робіть такого, бо там якась непогана ситуація у вас по грошах. І взагалі те, що ви робите, воно і надалі буде приносити вам гроші. Звісно, завжди хочеться побільше, але ж воно добре і так, як є. Так, давайте, чого вам не уникнути. Давайте розглядати ось це, чого вам не уникнути. Все ж таки, якесь відсторонення стосовно грошей, воно буде. Якісь зміни в грошах вони будуть. Буде розмова, вона не буде там дуже якось затягуватись. Це, знаєте, як порозмовляли і швидко й вирішили, як, що, як робити. Тут, знаєте, як обрати треба буде, це не уникнути якогось рішення. Ну, якась, ну, наприклад, да? Так, який приклад? Десь треба щось, якісь, наприклад, навчання оплатити. Ну, карта учня мені тут показана. Як, ну, за знання якісь. Це, знаєте, як, наприклад, там сесію оплатити, чи там, я не знаю, щось на щось здавати гроші, якщо це учень, школяр. Ну, якісь такі, знаєте, от витрати, які, ну, от їх не оминути, але ж Не показано, що там ви, воно буде зненацька. Ви як, у вас як є готовність до цього. Ви розумієте, що, от, наприклад, в цей час саме час сплатити за, там, за що там треба сплатити. Ну і давайте глянемо. Порада від вищих сил для вас на найближчий час. Так, дивіться, тут стосовно захисту, стосовно, знаєте, от таких ситуацій, взагалі-то от воно більш за все родини стосується. Навіть якщо це стосується, от там, наприклад, вашої роботи, когось з вашої роботи, то це, ну, як більш близька для ва-, до вас людина, якій ви так більш довіряєте, ви так спілкуєтесь з людиною, ну, якось відчуваєте людину. Це як, знаєте, як підтримку, надавати підтримку людині, як бути захистом для людини. От таке. Це як опрацювати якусь ситуацію. Отаке, розмовляти, роздивлятись, робити висновки. От просто, ну, потрібне буде спілкування. Ось такий вийшов у нас розклад. Дякую всім, хто його роздивився. Бережіть себе, хай все буде добре і у вас, і в ваших родинах. І будьте здорові, і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!